Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні покажу порядок під'єднання гібридного інвертора до мережі, до акумулятора та перший його пуск. Покажу на прикладі свого інвертора Anern Eco шість тисяч двісті. Це копія Voltronic. На ринку України присутні дуже багато подібних інверторів, такі як Easun, PowerMR, Anenji. Всіх, всіх них компоновка плюс-мінус однакова, порядок дій також однаковий. І так, після того, як встановили інвертор, ми підключаємо живлення мережі. Це в нас перший вхід A C in називається. Там, де L, це в нас фаза, N нуль, зрозуміло. Main out – це вихід з інвертора до мережі будинку. Аналогічно, L це в нас фаза, N це в нас нуль. Second out – це додатковий вихід, пізніше про нього розкажу, або зараз в двох словах, це стратегічний вихід, до нього можна підключати, наприклад, електрокотел чи аварійне освітлення. Цей вихід буде працювати, коли вже по налаштуваннях відключиться головний вихід при розряду батареї. Йдемо далі. Ззаді в нас вихід B M S, це для підключення батареї. В мене батарея торгової марки Deye, вона не підтримується даним інвертором, тому я налаштував ручні налаштування. В іншому відео вам покажу. А далі йде в нас Wi-Fi модуль. Підключаємо Wi-Fi модуль, обов'язково його виводимо чим подальше від інвертора. Перед підключенням необхідно обов'язково закрутити антенку, в протилежному випадку модуль може згоріти. І так, тут ми підключили, вертаємося. А батарея, зрозуміло, плюс-мінус, це на наш акумулятор. І P V in, ось так, це вхід від е, панелей. Зрозуміло, плюс-плюс, мінус-мінус. І так, по підключенню коротко пройшовся, тепер перший пуск. Якщо ми, у вас система передбачає встановку акумулятора, у нас це, ну, вона передбачає в першу чергу включаємо акумулятор. Якщо ви будете підключати без акумулятора, тоді почнете з мережі. Так як ми запускаємо від акумулятора, ми його вмикаємо. Чекаємо, щоб запустилась наша плата B M S. Ну, в різних батареях воно по-різному виглядає. Ну, ось так. Ми бачимо, все запустилось. Індикатор мигає ран. І тоді ми вже можемо вмикати наш інвертор. Збоку є кнопочка. Вмикаємо.
Зараз він у нас завантажиться. Ось так. Червоний індикатор означає, що він живиться від батареї. Все, він загрузився. Будинок у нас нічого не споживає, бо зараз вимкнуто. От, все, пішло споживання на будинок. Тепер значення немає, чи будемо підключати мережу, чи сонячні панелі. Давайте почнемо з сонячних панелей. Подаємо живлення сонячних панелей. Ось. Наш інвертор бачить, що пішло живлення від панелей і підключилось, перенаправив вже на будинок. Зараз ми подивимося, це вольтаж, скільки це у нас у ватах. Ось. нуль цілих шість десятих кіловата йде від панелей нуль цілих сім десятих. А зараз під'єднаємо мережу. Ось так. У нас з'явився індикатор мережі. Потрібно зачекати деякий час, поки інвертор проаналізує стан мережі, налаштування. Зараз він у мене в режимі ес ю бі, тобто сонце, мережа, батарея. Якщо достатньо сонця, він живиться виключно від сонячної енергії, якщо ні, підмішує від мережі. Ну, зараз бачимо, що в нас достатньо сонця, так як на панелях у нас двісті, ну, нуль цілих двадцять вісім десятих кіловата, а будинок бере там грубо сто п'ятдесят ват. Тобто він просто підключить мережу, але використовувати її не буде. Зараз зачекаємо. Під'єдналась наша мережа. Тобто ми бачимо по червоних стрілочках, що вона приймає участь вже в живленні будинку, так як сонце зайшло. Ну, зараз ще зробимо експеримент, переведемо в режим ес бе у, тобто сонце, батарея, мережа, ес бе у, і подивимося, які в нас будуть показники. От бачите, у нас помінялось, помінявся індикатор. З панелей ми отримуємо, от розганяється ем пе пе те-шка.
З панели йде пів кіловата. Якось так. В принципі, що хотів, вам показав. А, незабаром очікуйте відео про е, детальне налаштування даного інвертора покроково. Задавайте ваші запитання, лайкайте, підписуйтесь на канал. Всього доброго, дякую за увагу.